Я вважаю, що дизайнерів, художників, музикантів було б добре вчити, як бути правильним бізнесменом. Ну і особливо дизайнерів от точно. Бо бізнес-складова – це частина професії, дуже суттєва, дуже важлива. Для того, щоб бути нормальною творчою особистістю, ти маєш правильно оцінювати в грошах свою роботу.
Давайте змоделюємо діалог. Я замовник. Я замовник, прийшов до вас і кажу: дивіться, пане Кирило, ми хочемо зробити, ми така невеличка фундація, ми займаємося благодійництвом, ми хочемо, щоб ви розробили нам айдентику, скажімо так, нашої цієї фундації. Ну, ми ж не заробляємо, ви розумієте, у нас от ми допомагаємо людям, ми збираємо пожертви, нам скидає хто скільки може. Нам дуже потрібна крута айдентика. Вам цікаво зробити для нас цю круту айдентику? І при цьому я не говорю про гроші взагалі, просто поки що слово «цікаво» звучить. Що ви відповісте?
Я скажу, що не цікаво.